Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці математики. Сьогодні вивчатимемо число та цифру 7. Ознайомимося з поняттям сьомий. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Гумку, зошит, олівці. Всі готові? Молодці! Так, ну і як завжди, спочатку ми будемо повторювати лічбу. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така лічба називається в порядку зростання. А тепер будемо вчитися лічити у порядку спадання. Починаємо від 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У кого недобре виходить, поставте відео на паузу та спробуйте ще раз. А ми продовжуємо віршованою задачею. Дві машини мав Петро, 5 приніс йому Дмитро. Запам'ятовуйте, дві було, а 5 принесли. Діти разом стали грати і машинки рахувати. Підкажіть, будь ласка, їм, скільки всіх машинок? Хто вже порахував? Правильно, дітки, 7, молодці! Число 7 магічне, дітки. Воно гармоніює з природою та являє собою 7 кольорів веселки, 7 днів тижня та 7 чудес світу. Давайте пригадаємо, у яких казках зустрічається число 7. Білосніжка та семеро гномів, вовк та семеро козенят та 7 мандрівок Синдбада. Отже, сьогодні ми будемо вивчати це магічне число 7. Ознайомимося з цифрою 7, дізнаємося про склад числа 7. А також будемо вивчати дні тижня, хто їх ще не знає. І перше завдання – засели будиночки. Ну, давайте навипередки швидше, щоб ви встигли сказати відповідь до того, як вона з'явиться на екрані. Починаємо. Склад числа 2.
3, 4, 5. І останній повторимо разом. Число 6 можна скласти з таких чисел: 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Матусі, звертаюся до вас. Склад чисел бажано знати на пам'ять. А тепер попрацюємо з підручником. Відкривайте сторіночку 23. Отже, що бачимо на малюночку? Ми бачимо букет квітів, так? Скільки ж в ньому ромашок? Правильно, дітки, 7. Ручки, які показують число 7, годинник, який показує сьому годину, та цифру 7. Як же утворюється число 7? Поглянемо, скільки у нас тут цуценят? Порахували вже? 6, правильно. Ще біжить одне. 6 та ще одне цуценя. Разом 7. Як ми прочитаємо? До 6 додати 1 дорівнює 7. Так, а тепер розглянемо ці приклади на квіточках. Блакитні оці квіточки називаються волошки, білі – ромашки. Дивимося на перший букет у вазі. Скільки у нас ромашок? Одна, а волошок 6. Разом квітів 7. Значить, треба записати 7 дорівнює 6 плюс 1. Це ми записуємо у додаткових зошитах. Наступне завдання. Дві ромашки та 5 волошок. Записуємо 7 дорівнює 5 плюс 2. Далі 3 ромашки, 4 волошки. Пишемо 7 дорівнює 4 плюс 3 або 3 плюс 4. А наступне буде 3 плюс 4. Далі 7 дорівнює. Дивимося, чому ж тут дорівнює. 5 ромашок, 2 волошки.
І останнє. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ромашок, одна волошка. 7 дорівнює 1 плюс 6. От і все. Впоралися із цим завданням. Дітки, а скільки днів у тижні? Так, 7. Давайте по черзі їх назвемо. Понеділок, далі вівторок, середа, четвер, п'ятниця, а далі вихідні, субота та неділя. Отже, неділя – це сьомий день тижня. Запам'ятайте, будь ласка, їх назви, хто ще не вчив. Знову працюємо з назвами днів тижня. Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер, після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну, а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний, а називається він неділя. Так, дітки, працюємо в зошиті, у додатковому зошиті. Подумайте, скільки треба домалювати смаколиків, щоб їх стало по 7. У першому рядочку ми бачимо кіндери. Їх 6. Скільки треба домалювати? 1, правильно. Записуємо у зошиті. 7 дорівнює 6 та 1. У другому рядочку ми бачимо пончики. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. 5 пончиків. Ще скільки треба домалювати? Правильно, дітки, і ще 2. Записуємо в зошиті 7 дорівнює 5 плюс 2. І останній рядочок цукерочки, їх 3. Подумайте, скільки треба домалювати.
Перевіряйте себе. 4 треба домалювати. Ось вони з'являються, а ми можемо в зошиті вже написати. 7 дорівнює 3 плюс 4. А зараз ми доповнимо групи предметів до вказаного числа. Написано число 5, намальовано 2 яйця. Скільки ще треба домалювати? Так, і ще 3. Разом вийде 5. Число 3, а намальовано 2 морозива. І ще одне домалювати треба. Далі. Один грибочок, а має бути 7. Ого, скільки! Аж 6 треба домалювати, щоб доповнити число до 7. Наступне, погляньте. Тут нам треба з'ясувати, скільки ж буде разом. 3 блакитних, 3 жовтих кульки разом 6. Зараз дивимося на екран, не пишемо, хай ручки відпочивають. 2 блакитних, 5 жовтих. Разом 7. 4 блакитних, 3 жовтих. Разом 7. Одна блакитна та 4 жовтих. Хто вже знає? Разом 5. Правильно. Ой, що це воно таке намальовано? Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. А коли ми писатимемо, то ми ще й поясочок будемо їй домальовувати. Зараз полічимо об'єкти на кожному малюнку та запишемо в додатковому зошиті їх кількість, потім порівняємо. Дивимося. Зліва ми бачимо два молотки, пишемо 2. Справа бачимо 4 цвяхи. Значить, треба записати скільки цвяхів? 4 та 3 – 7. Пишемо 7. А тепер порівняємо ці числа. Яке більше? Більше число 7. Тому записуємо нерівність 2 менше 7. А на цьому малюночку ми бачимо ключі та замки. Скільки ключів? Допомагайте мені. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правильно. А замків 3. Чого більше? Ключів чи замків? Звісно, ключів. Тому ми відкриємо дзьобика до числа 6. Запишемо нерівність та прочитаємо. 6 більше 3.
Погляньте на малюночок. Сядьте рівненько, як дівчинка, зошит покладіть правильно і візьміть правильно олівчик у руки. Починаємо працювати з робочим зошитом. Погляньте, будь ласка, як писати цифру 7. Спочатку йде хвилька, бачите, ось вона, хвилька. Потім рівна, пряма, похила паличка. А потім поясочок домальовуємо. Отже, ще раз погляньте. Хвилька, вгорі хвилька, потім пряма похила лінія, а потім поясочок. Поставте відео на паузу та, будь ласка, напишіть два рядочки цифри 7. А зараз відпочинемо. Пам'ятаєте, як ми показували, як у нас пташки полетіли? Показуємо дві долоньки, а потім переплітаємо великі пальчики. І полетіли пташки. Дружно помахали крильцями. Пташки летіли, потім сіли посиділи, а потім далі полетіли. Перше завдання у вашому зошиті. Скільки кульок запустили в повітря? Полічи. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А скільки їх стане, якщо запустити ще одну? Намалюй ще одну кульку. Скільки стане? Правильно, 7. Зафарбуй третю, п'яту та сьому кулі. Лічи зліва направо. Перша, друга, третя. Зафарбовуємо третю. Четверта, п'ята. Зафарбовуємо п'яту, шоста і сьому ви намалювали. Теж її треба зафарбувати. Друге завдання. Скільки фігур у кожному ряді? Полічи та запиши по два варіанти складу числа 7 за зразком. Погляньте, будь ласка, 6 квадратиків та 1 кружечок. 6 плюс 1, або поміняємо їх місцями, і буде 1 плюс 6. Наступний 5 квадратиків, 2 кружечки. Подумайте, як можна записати два приклади. І останній рядочок 4 квадратики, 3 кружечки. Теж подумайте та самостійно запишіть два приклади. Третє завдання.
Склад яких чисел відображено на доміно? Поєднай. Поєднати треба з числами, що у вас внизу. У мене вони тут не помістилися, ви їх не бачите зараз, але в зошитах вони є. Отже, 5 та ще 1 – склад числа 6. 2 та ще 4 – теж 6. 4 і 3 – 7. Ну, а далі самостійно. Ну, а зараз спробуйте відповідати швиденько та скажіть, який день тижня передує п'ятниці, іде перед ним? Правильно, четвер. Он він, четвер. А який день настане після неділі? Закінчився тиждень, а наступний день? Понеділок. Після якого дня приходить середа? Після вівторка. А який день від початку тижня настане останнім? Так, неділя. А перед останнім перед ним? Субота. Сьогодні вівторок, що буде завтра? Середа. Молодці. Цікаво, чому п'ятниця має таку назву, як ви думаєте? Здогадалися? Тому що це п'ятий день тижня. А далі пропоную вам із цеглинок Лего скласти отаку цифру 7. Спробуйте зараз вибрати колір веселки, який підходить до вашого стану. Говоримо про урок. Коли ви кажете, наприклад, я не міг, не хотів це робити. Тоді ви вибираєте червоний колір. Я це робив, але не вдалося, не вийшло. Тоді жовто-гарячий. Я це робив із допомогою. Матуся допомагала. Тоді жовтий. Я це робив, хоча були помилки. Зелений. Я це робив, але не відразу зрозумів, як робити. Блакитний. Я це зробив. Синій. І це було дуже просто. Фіолетовий колір. Ну що, настав час відпочити. Починаємо. Підіймайтеся.
Пропоную продовжити вам руханку тими вправами, які вам найбільш подобаються. Дякую за увагу, дітки. Зустрінемось.